Ну що, лімонята, всім привіт! Я вітаю вас на новому відео «Правда або фейк». І сьогодні ми знову перевіримо популярні відео з інтернету для того, щоб дізнатися, обманюють вони нас чи ні. Тому не будемо затримуватися і одразу до діла. Поїхали! Ну що, друзі, дивимося перше відео. Має вийти якийсь цікавий механізм. Ого, прикольна пушка, давайте перевіряти. Спершу вам треба копнути невеликий кавалок землі, поставити по центру редстоун і два поршні. На них сходинку і спостерігачів з обох боків. Тепер перед ними також сходинки, а на них ще по спостерігачу. Вліпити такі моцні роздавачі і в них заряд вогню. Готово, і, як я розумію, нам залишилося лише увімкнути. І вау, це працює! Виглядає супер круто, я задоволений. Не знаю чому, але саме ця пушка мені дуже сподобалася. Так, ну все, не кляцай. Отже, лімонята, перше відео остаточна правда. 1-0 на користь чесного Ютубу. Ну а ми рухаємося до наступного відео. Так, тут у нас відос про логіку в Майнкрафті. Обожнюю перевіряти такі відео. Добре, я все підготував, можна тестити. Виглядає дуже цікаво, якщо чесно. Кактус надавав мені по пиці, не сказати, що це добре, але перше вже є. Тепер багаття. Біль від опіків дала мені зрозуміти, що багаття гаряче. Магма-блок також болючий, окей. А от стосовно цієї маленької скелі, я думав, що буде фейк, трохи здивований, не знав про це. І залишилася стара батіна болгарка. <laughs> Дивіться, тонюсінька. Давайте перевіряти. Все зі мною нормально. Не ріже. Дякувати Богу, що хоч щось мене не калічить в цій грі. Не знаю, навіщо я її б'ю рукою, ніби це щось змінить. Так, друзі, друге відео в нас також не фейк, тому рахунок 2-0 на користь чесного Ютубу. Відосік правда. Ось тут в мене вже будуть питання. Я не розумію, як це має працювати, але окей, робимо. Давайте покажу професійну склейку. Блоки, сходи, скрині, точила, ковадла, стіна, паркан, ціпок, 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 скло, тортик. Так, ще раз тортик. Ну що таке, чому в нього було з іншої сторони? І з цього моменту я витратив 10 хвилин, щоб зробити торт, але в мене це так і не вдалося. І тільки зараз, під час монтажу, я допетрав, що треба було стіну поставити іншою стороною. Я був дійсно впертим і не розумів, чому тортик не ставиться, тому було прийнято рішення робити без нього. Далі в нас черепи і сімейство аметистових. А над ними люки. Ось що в нас вийшло. Ну що, кінь-патрон, полетіли. Щось ніжечки слабенькі у мого дикого жеребця. Давай но ще раз. Треба моцний розгін.
І нічого, він тупо не стрибає вгору. Тому, друзі, на жаль, це відео фейк. І тепер рахунок 2-1. Одне очко фейковому Ютубу. Я стільки часу витратив на ці торти, щоб це все одно був фейк. Супер. Рухаємося до наступного відео. Тут має вийти щось прикольне. Якась гарна стійка для броні. А, ні, це стенд, як в музеї. Ну що, давайте перевіряти. Робимо все тупо по відосу. Встановлюємо люки. Тепер лампу з Аліекспресу, на неї стійку і всю броню. Трошечки скла. Червону жижу, яка якимось чином змушує механізми рухатися, і поршні. Рамочка і лопата для пісочниці. Вау, вийшло супер гарно, мені подобається. Відос правда. Рахунок 3-1. І це мене радує. Нарешті люди роблять не фейковий контент. Ну а ми рухаємося далі. Цікаво, а що буде, якщо повідкривати все це? Типу нічого. А, ні, трохи стерчить крізь скло. Окей, зрозуміло. Так, тут у нас пастка для зомбі. Я вже таке колись бачив і дуже давно хотів перевірити. Викопуємо своїми ніжними ручками землю біля хати. А потім землею копаємо каміння, що в цілому логічно. І все головне робити швидко, як справжній скіловий майнкрафтер. Засаджуємо землю, ставимо соняшники на кожен блок. І, звісно ж, патріотичний килим. Хай ліворуч буде блакитний, а праворуч жовтий. Трошки впав. Так, ну що, дивимося. Щось ніби працює, але і не працює. Ану, стоп. О, клас! Це дійсно спрацювало! Чесно, я думав, що це мод якийсь. Друзі, це відео також правда. Що сьогодні в нас забагато правди. Рахунок стає 4-1, а ми рухаємося далі до наступного відео. Так, тут у нас портал в пекло, і якщо його не добудувати, то має статися щось типу такого. Чесно кажучи, є в мене перечуття, що це вже точно фейк. Ну що, будуємо портал. Як завжди, ці приколи з порталами ніколи не спрацьовують. Перевіряємо. Зрозуміло, як я й казав, не бачу сенсу навіть продовжувати розмову про цей відос. Просто фейк і просто рахунок 4-2. А ми переходимо до останнього відео в цій підбірці. Давайте дивитися. Так, що тут у нас? Поки що не розумію, що він будує, але все одно вже виглядає прикольно. <laughs> О, ну слухайте, цікаво, вже хочу протестувати. Знову викопуємо невеличкий кавалок 3 на 3. Кидаємо кругляк і по центру відро з лавою. Як на відосі ставимо сходинки. І одненьку, щоб піднятися. Тепер треба стійку кинути в лаву і робити махінації з поршнем.
Щоб заштовхнути кругляк, ставимо його сюди і бахаємо redstone. Перше є. Тепер стрижень енду. Бум! Є! Прибираємо зайве, і все, що нам залишається, це просто свічка. Чесно, це виглядає бомбезно, супер круто, мені прям сподобалося. І відео виявилося правдою. Підсумку в нас рахунок 5-2 на користь правди. Ну що, лімонятка, дякую вам за перегляд. Вибачте, що довго не було відео, тепер я на зв'язку, лимони проросли. Підписуйтеся на канал і дивіться інші відосики. Гарного вам дня і слава Україні!